Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі ремні з тризубом. Ремінь генеральський. В якісному виконанні. Шкіра В Р Х. На даному відео ви бачите ремінь в повній комплектації. Ціни різні, тому що ремінь має одну ціну, підсумок іншу відповідно, чохол для розкладного ножа теж має свою ціну. Тому запитуйте, будь ласка, номер телефона в шапці профіля. На даному відео ви бачите, на даному зразку ви бачите ремінь з тризубом. Пряжка йде латунна, хромована, білого кольору. Підсумок шкіряний, розрахований для носіння на ремні шириною п'ять сантиметрів, також чотири сантиметри фіксація проходить на цей ремінь. Підсумок для носіння пачки цигарок, трубки для паління і кисети з тютюном. Також на цьому підсумку розташовується ніша для запальнички Зіппо. Ножни для розкладного ножа можуть бути як на праву, так і на ліву сторону. Стандартний тренчик, який йде з ремнем, звичайний тренчик для фіксації хлястика. Додатково можна комплектувати замовлення тренчиком з напівкільцем. Це у нас чорне виконання з хромованими елементами. Також є такий самий в коричневому кольорі, латунь не хромована, підсумок і чохол для розкладного ножа, тренчик з напівкільцем. Моя авторська розробка, двохрядна фіксація на кобурні застібки. Фіксація безпосередньо пряжки відбувається на самим запряжником. Самим запряжником пряжки іде сам ремінь. Якісне виконання. Іде фіксація на сам ремінь і на шість закльопок. Ось так от він фіксується.
Кого зацікавили вироби, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля.